Всім привіт, шановні друзі! Мене звати Володимир Воротняк і ви на моєму каналі. Позаду мене Десна. Ми знов перебуваємо на Десні, де сьогодні будемо проходити дуже цікаві ділянки е, води, де, як ви бачите або не бачите, зовсім нема течії. Повільно, повільно, повільно вона майже не видно, як тече в, в Дніпро. І коли в Дніпрі дають воду, то саме тут, на ділянці, яка неподалік місця, де впадає Десна в Дніпро, течія тут майже припиняється. Ну, власне, як ви вже здогадались, ми зовсім неподалік Києва, де сьогодні будемо рибалити. А що будемо ми ловити? Ну, давайте подивимось. Сьогодні ми ось такою компанією. Дімон.
Хто тут? А, це ти?
Дімон, скажи отак от, гулю-гулю.
Хай.
І Владосік.
Привіт.
От, сьогодні будемо ловити на різноманітні снасті, адже ми понабирали комплектів забагацько. І на що буде сьогодні найкраще клювати, вже по ходу п'єси розкажемо і покажемо. Ну, а зараз для старту я покажу комплект, з якого я сьогодні, власне, буду починати. Я сьогодні взяв з собою декілька комплектів, але з цього комплекту, який вам зараз покажу, буду стартувати. Сьогодні зі мною Daiwa Lexa вісімсот два, це два сорок чотири до двадцяти восьми грамів. Ось вона, такий дрючок якраз під осінню риболовлю. Клава стоїть, Daiwa Caldia чотиритисячна ес сі. І намотаний тут шнурочок Duel Hardcore нуль шість, двохсотметрова розмотка. Ось така історія. От, будемо, будемо пробувати. Владосик вже, не дочекавшись нас, вийшов на місце і щось намагається зловити. Там щось виходить, да? На поверхню? Жерех виходить, ну. Ай-яй-яй. Жерех — це дуже і дуже добре. Ну що, будемо пробувати. Полетіло так, як треба. От, і, до речі, на викиді дуже непогана глибина. Непогана глибина. І дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сильно хочеться з цієї глибини нарешті вловити судака. Щось там Владосик учинив. Щось там він той учинив. Зловив рибку. Зловив маленьку рибку. Да? Трошечки маленьку щучку зловив. Але, бачиш, перша на сьогодні. Це в тебе скільки вже? Три покльовки?
Угу.
Три покльовочки.
Тут під берегом взагалі отут.
Ось така історія, друзі. Поставив я вагу побільше, покидав подалі. Глибина там, звичайно, дуже прикольна, але щось там нічого нема. І вирішив я робити інакше. Подивитись, що там у хлопців. А у хлопців, ось, наприклад, у Владосіка, вже під берегом третя покльовка щуки була. Перша холоста покльовка і ось третя все ж таки результативна. І вирішив я трошки зробити інакше. Побачив, що тактика ближнього лову працює, але хочеться мені щось зловити із дальняка. Власне, тому на кожному місці буду ловити двома тактиками. Буду ловити ближче до берега. Як ви бачите, течії практично нема. Ледь, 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 ледь іде. Ледь, ледь іде. От, поставив я на шістьох грамах Minnow Z. Ось таку приманочку. Дуже прикольно вона грає, надзвичайно прикольно мені подобається. І минулого разу непогано на неї я половив. Ось дивіться, як вона грає хвостиком. Хоп-хоп. Працює так, як треба. Це в мене буде на ближній закид. Ну, а на викид поставлю я суто судакову тему, на яку в мене дуже непогано виходить ловити. Це Віпо три і шість на шістнадцятиграмовому вольфрамчику. Зараз тільки рівнесенько одягну. Надзвичайно важливо, друзі, щоб приманка була надягнута на джиголівку рівнесенько, щоб під час руху її там ніде на, набік не завалювало, щоб вона була ідеально рівна. Тоді проводка буде дуже крута. В мене ще жодної покльовки не було. І це, ну, мені не дуже подобається. Хочеться вже, щоб покльовка перейшла в результат. Щоб покльовочка була вже рибкою. До речі, луснула щука.
Ага.
Нормально, да?
Ага. Та-та.
А це був судак. Да.
А це був, друзі, судак. Це був судак на ямці, майже з викиду, і ледь-ледь він підсів. Ледь-ледь-ледь підсів. Тиба. Легесенько так тюкнув. Тільки що пройшли під берегом, я покидав. Активної щучки не було. Поставив а, вольфрамчик чотирнадцять грамів. І з першого закиду подалі покльовочка. Ледь, ледь, ледь. Дуже далеко треба кидати. Ні-ні, на, на викиді. І так ледь-ледь, отак пук, ледь-ледь-ледь. Прикольно, ну це вже круто. Дуже хотілося б мені судака, бляха-муха. Давно його не ловив.
Ломимося?
Ну, що не зробиш заради того, щоб зловити? Пройшли ми місця, з яких починали, і зараз йдемо на нові. Отримали кожен по декілька покльовок. Владосик зловив щупачка. І йдемо на свіженьке місце. Часу у нас залишається все менше. Дуже швидко зараз темніє, адже осінь на дворі. Далі буде ще швидше. Але не дивлячись на це, все одно порибалити дуже-дуже хочеться. Тому, власне, і шукаємо кожну годинку задля того, щоб позайматися улюбленою справою. Ух ти! Ось такими чигирями ходимо. Фух. Наче вийшли, да?
Треба листя повиймати з цих.
Це воно?
Ні. Так. Ще метрів сто п'ятдесят.
Ага, ну коротше, звідси можна починати, да?
Ну, теоретично.
Ну, давай. З далекого закиду. З далекого закиду зараз спробуємо зловити судака. Якщо не буде нічого, то перейдемо вже на щучу підножну ловлю. Глибинка на викиді невеличка. Це не така яма, як була на попередньому місці, з якого я одержав покльовку.
Як кажуть місцеві аборигени, на судака ще трошечки-трошечки зарано. Він у цих місцях починає клювати дещо пізніше. Зараз а, інколи все ж таки можна його заставити а, клюнути, але не так часто, як по, ну, скажімо, суперхолодній воді. Його тут буде більше, це по-перше, а по-друге, що його розмір буде також трошки більше, ніж... О, є риба. Є риба, є риба. Нависло щось, повисло. І щось мені здається, що це судачок.
Це спіно.
Нависло, повисло, ледь-ледь.
Угу.
Да? Ха-ха! От так.
Бач, от дальняк спрацював.
Бачиш?
<laughs>
Да, біленький. Слухай, і до речі, взяв ледь-ледь повис, а дивись, як схопив.
Ну да.
Схопив, да, як треба.
Сів гарно.
Оп, і ось такий судака. До речі, дуже давно я судака не ловив, вже скучив за ним. Ну що, чувак, дякую тобі, що клюнув. От, якщо так, так до камери ближче, то він м- м- схожий на залікового. <laughs> Да, ось такий.
Але тільки схожий.
Ні, це заліковий, але він буде заліковий згодом. Трошки підросте і стане заліковим.
Рік.
Ну що, дуже, дуже приємно. Дуже приємно. Так само навис він, як і е, минулий судак на попередній дірці. Але е, там був значно більший. Тут такий невеличкий. Хоча, що сказати, якщо риба починає відзиватись на наші проводки, наші приманки, які ми їй подаємо, то це означає, що ми все правильно робимо. Що там Владосик наробив? Подача, кажеш?
Угу.
<laughs> З'їла, а ти сильніше там придави її, сильніше, сильніше, отак, отак, от тут сильніше.
Та я вже наче.
О, слухай, це щось приманка, я її десь бачив. А, той самий Swimming Ripster. чотиридюймовий. Слухай, а бачу, що вага десятка. Ого.
Угу.
Давай щучку випускай. Опа. І щучка поплила.
О, ось такий.
Ну, бачиш, з одного місця протягом декількох закидів дві риби. Дуже-дуже навіть непогано.
Але все ж таки хочу судака, хочу судака, хочу судака. Ну, працює, працює стандартна класика, окрім правильно підібраних приманок і правильної проводки, ще є одне правило, яке працює постійно. Це а, якщо ти йдеш туди, де нікого нема, в тебе шансів на те, щоб зловити рибу, в рази більше. Опа, покльовка яка! Ух ти! Ух, яка риба! Ух ти! Опа! От і я розмочився по щуках. <laughs> Ось це тільки вам казав, да, що <laughs> якщо йдеш туди, де нема людей, риба є. Ну, як ви бачите, фух, щупак на базі. Ось так. Ось так взяв щупак, обережненько, навис. Взяв на а, приманочку, яку я поставив, і дуже вона цікава саме на течії. Чому саме на течії, я вам зараз розкажу. Вам покажу ще разок щучинку і буду випускати. Ось так. Опа! Сама себе вона випустила і все. Ось так от. <laughs> Це, походу, з Максом у мене вже два один. <laughs> Да, будь ласка, Дмитро. Ну, я вже розумію, так як хотів вам показати щучку, вона в мене впала, що я виходжу у наших змаганнях з Максом вперед. От. два один по жопорукості, скажімо так. Ну, маємо те, що маємо, але гарно те, що є хоч що показувати. Ось, ось. Земан Minnow Z. Ось такий прикольний шедик. Е, хоч і називається Minnow, але ну, все ж таки більш тут шедова форма. Е, от. І, що прикольно, має вона е, ширину, яка в свою чергу робить ролінг. Ролінг під час проводки. Не те, що приманка йде, ну просто, просто отак от іде рівненько і хвостиком е, працює, а вона ще перекидується зліва направо. Власне, це і називається ролінг.
Але щось мені здалося, що щучка ця значно більша, ніж виявилось. Взяла вона поодаль від берега. Там глибинка більше. Ох, не можу вам я не показати, як вона грає, адже дуже-дуже красиво. Дивіться, друзі мої. Дивіться. І справа наліво, і хвостик гарно грає. Крута рибинка. Дуже крута рибинка. Зроблена вона з е, термопластичної гуми, яка розтягується, і класти її в одне місце з е, звичайним силіконом не можна. Пороз'їдають вони одну одну, одна одну. Тут Дімон там щось вигадав, каже, судак стоїть. Я йому не вірю, <laughs> але каже, що стукає. І стукає так, що гай шумить. Треба перевірити.
Дзьобає, дзьобає.
Дзьобає, стукає, смикає, маслає. Зараз перевіримо, що він там робить. Ото там десь? О, добре. Вольфрамчик і офсет.
Ще й вольфрамчик.
А в мене нема.
Ну, може, дасть не вольфрамчик.
Ні, так в мене офсет є. Лагідні корчі, да?
Прямиком срака.
Там щось глибини ніц нема.
Нема. Але клює на шістнадцять. Наче.
Да, корчі люті.
Та не риба.
Друзі, ну непогано ми обловили корчі, але, на жаль, нічого там не було, окрім окунця, якого взяв Дімон. І були ще дві покльовки. Щось мені здається, що це також був окунець. Або невеличкий судачок. Коротше, як Дімон каже? Дімон, що ти кажеш?
А що я кажу? Що треба через...
Трошки, трошки зачекати.
трошки зачекати, да, бо судачок ще тільки-тільки розкльовується на Десні, і десь через тижні два, три, чотири, п'ять, тобто через місяць, я думаю, що ми сюди навідаємось і обов'язково перевіримо ці корчі. До речі, що я помітив, тут течії нема такої, ну, супер течії.
І тут можна докидувати дропшотом дуже далеко і на місці танцювати в цих корчах. Ну, ми ще спробуємо.
Спробуємо обов'язково, тому що дуже цікава ця тема. І, до речі, дуже мало з цього приводу є матеріалу, і було б цікаво і самому половити, і показати вам, як це робиться. Ну що, друзі, короткий осінній день підійшов до свого кінця. І, власне, хвилин через двадцять буде вже темно. Нам ще треба виходити через ось ці терні, якими ми йшли сюди. О, тому будемо вже потрошку складати наші снасті. Трудова сьогодні рибалка видалась, але, як ви бачите, спрацювали е, обидві тактики. І е, ловля з далекої відстані, і під берегом. З далекої відстані там були покльовочки і підсів судачок. От, ще рано трошки на цих місцях його ловити, треба трохи зачекати. А, от, а під берегом щучка клює, невеличка, але тим не менш є. І, до речі, друзі, по березі дуже багато рибалок, і е, так зловити декілька риб за декілька годин, я вважаю, для е, майже меж Києва це дуже-дуже непоганий результат. Так що виїздіть на риболовлю, е, коли у вас є навіть одна-дві години, і обов'язково у вас буде шанс зловити рибку. От, з вами був Володимир Воротняк, Дімон Галаш з вами був і Владосік Берзін. До зустрічі, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео і, звичайно, не забувайте писати коментарі, все, що ви думаєте з цього приводу. Ну і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити подальші відоси на моєму каналі. До зустрічі тут.